Якщо ми в цілому кажемо про якесь довготривале перемир'я і армію відпускають, ну, починається демобілізація, то тут треба чесно сказати, що більша частина, принаймні піхоти, точно демобілізується, а це найбільш боєздатні і навчені люди з досвідом, і вже не повернеться до армії. Бо це корелюється із питанням СЗЧ в тому числі. Люди виснажені, люди втомлені, на одних і тих самих виїжджає постійна держава, тому що ми не можемо набрати таку кількість добровольців, щоб просто поміняти цих людей. І якщо буде демобілізація, ну, я можу сказати про тих людей, поруч з якими я воював, вони точно не будуть повертатися, вони демобілізуються, підуть до своїх сімей і на тому все.
Ну, хто ж буде нас тоді захищати?
І це велике питання, і це питання, я думаю, що відноситься якраз до прийняття чи неприйняття рішення про демобілізацію. І я, чесно кажучи, навіть не знаю, як держава збирається виходити з цього, тому що росіяни, в принципі, можуть тримати своїх там скільки завгодно, їм ніякі вибори не потрібні. І вони будуть мобілізувати і далі свою армію і своє населення.
Угу.
Це теж 100%. Коли Путін каже, що під час перемир'я треба, щоб ви гарантували нам, що Україна не буде продовжувати процес мобілізації і навчання, так а хто буде гарантувати з того боку, що цього не відбувається? Ніхто.